Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Розділ 7. Уранці журавель прийшов до куреня і розповів, що батьки збираються в міліцію. Хлопці зрозуміли, що треба повертатися додому. Батьки зраділи, побачивши синів на радощах, вони їх не сварили. Увечері листоноша приніс звістку. У газеті переплутали трійку з вісімкою, тож хлопці нічого не виграли. Батьки дуже зраділи, помирилися і відсвяткували цю подію. Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Розділ 8, у якому ви знайомитеся з кіногрупою, а також із феноменальним талантом шестикласника Гриші Пасічного. Ех ти, артист! Сварка. Минуло кілька днів. Пригода з лотерейним білетом потроху почала забуватися. Життя, як пишуть у романах, входило у свою звичну колію. І про чарівний талісман, про жаб'ячу лапку не згадували. Журавель про неї, здається, зовсім забув. А Сашко Циган вирішив, що Марусик, мабуть, просто боїться загадувати. І махнув рукою. Боїться, то боїться, його справа. Якось Сашко Циган поїхав із батьком на мотоциклі в район. Після тієї пригоди з виграшем машини батько Сашка Цигана помітно подобрішав і став часто катати сина на мотоциклі. Марусик і Журавель сиділи на колодках біля воріт і лузали насіння. І враз побачили, як дорогою, здіймаючи куряву, прямо на них мчить машина. Бровко аж зайшовся, шалено рвучись на прив'язі. Не доїжджаючи до воріт, машина спинилася. То була «Волга» із шашками. Таксі. Тільки на лобовому склі косо застромлена довгаста табличка з написом «Кінозйомочна». Марусик раптом зблід, як полотно. Та журавель не помітив цього, уся його увага була зосереджена на машині. Троє дверцят відчинилися одночасно, як у кіно. Коли ловлять злочинців, із машини вискакують детективи. Вийшли четверо, троє чоловіків та одна жінка. Жінка була вже не молода, але вдягнена, як студентка. У потертих джинсах, майці з емблемою автораллі та у велосипедній кепці з довгим козирком. Височенний, з двома фотоапаратами на шиї чолов'яга захоплено сплеснув руками й вигукнув: «От село! Писанка! Ельдорадо! То ж то й воно! Надто вже гарне, неприродно!» – скривився Гелій Борисович. Оператору подобається, режисеру подобається, мені подобається, а це головне.
А дивіться, які типажі! Ми тут ще й головного героя знайдемо. Курнатовський жестом показав на журавля та Марусика. І спершу жінка, а за нею і чоловіки попрямували до хлопців. «Здрастуйте, хлопці!» – привіталася жінка. Чоловіки мовчки кивнули. Марусик і журавель чемненько підвелися з колодок. Марусик був у цю мить як з хреста знятий. «Ми з кіностудії», – сказала жінка. «Я режисерка. Це головний оператор, це художник, а це директор картини. Знімаємо фільми для дітей про пригоди сільських хлопчаків. Шукаємо натуру, тобто село, де б можна було проводити натурні зйомки. І кандидатів на ролі заодно шукаємо. Як тут у вас? Є гарні хлопці? Жваві, з характером, щоб і в самодіяльності виступали, і вчилися добре, га?» Хлопці перезирнулися. «Та що там питати? Оцей, по-моєму, за типажем абсолютно підходить». Курнатовський кивнув на Марусика. «Точно за сценарієм. Кирпатий, веснянкуватий». Марусик, здавалося, от-от знепритомніє. «А що? Можна. Спробуємо», – лагідно промовила режисерка. «Як твоє прізвище, хлопчику? Ім'я, адреса?» Вона вийняла з кишені джинсів блокнот. Директор Курнатовський запобігливо простягнув їй авторучку. Прізвище, ім'я та адресу Марусика сказав журавель. У самого Марусика відібрало мову. «Ти що, отетерів від щастя чи що? Схаменися!» Журавель ляснув його долонею по спині. Але Марусик не зреагував. Не на жарт наполошений, журавель ляснув його ще раз, з усієї сили. Марусик поточився, мало не впав і нарешті вимовив пересохлими губами. Жаб'яча лапка. Що? Журавель відчув, як у нього похололо в животі. Жаб'яча лапка, повторив Марусик і перевів на журавля скляний погляд. Я ще вчора подумав, чого мені найбільше хотілося б, і вирішив, мабуть, стати кіноартистом. І от бачиш. Тю, тільки й зміг вимовити журавель.
Аж тут почулося диркання мотоцикла, і до воріт під'їхали Сашко Циган із батьком. «Здорові будьте, хлопці!» – бадьоро вигукнув він і раптом, пильно глянувши на них, здивовано підняв брови вгору. «Що це ви якісь, наче вас із криниці тільки що витягали? Що трапилося?» І журавель, збиваючись, почав розповідати, що саме трапилося. Сашко Циган слухав, і на обличчі його мінялася, як то кажуть, ціла гама переживань. І здивування, і захоплення, і жаль, що його не було в цей час, і не будемо приховувати заздрість до Марусика. На закінчення журавель поспішив додати. Не хвилюйтеся, ні я, ні ти за сценарієм не підходимо. За сценарієм їм треба веснянкуватого, кирпатого, саме такого, як Марусик. Гм, задумливо гримнув Сашко Циган. А про Гришу Пасічного ви не сказали? Марусик густо почервонів та одвернувся. Журавель розгублено усміхнувся, глянув на Марусика і знизав плечима. Ну ви кадри, я вам кажу. Гришу Пасічного знало все село. Жодного свята не було, жодного вечора, щоб Гриша не виступав у художній самодіяльності. І як виступав! Такого успіху не мав ніхто. Коли тільки оголошували, а зараз виступить Гриша Пасічний, зал уже вибухав оплесками. І цей хлопчина таке виробляв, таке виробляв на сцені. Глядачі аж боки рвали. За реготом не чути було половини слів, а слова у виступі Гриші Пасічного мали неабияке значення, тому що його номер називався «Художні читання». Він читав гуморески Остапа Вишні, уривки з повісті Івана Микитенка Гавриїл Кириченко «Школяр», оповідання Панаса Висікана й інші смішні речі. Здавалося, що на сцені не один кирпатий веснянкуватий п'ятикласник, а цілий театр сатири. То був талант, справжній талант, як то кажуть, от Бога. Не згадати Гришу Пасічного – це знаєте, презирливо скривився Сашко Циган. Журавель знову розгублено усміхнувся, глянув на Марусика. Той червонів дедалі більше, не дивлячись на цигана, він пробурмотів.
А де його було шукати? І взагалі вони ж поспішали, ті кіношники. Не напускай туману в очі, одрубав Сашко Циган. Скажи, що сам хотів, сам випхався, слави забажалося. Не думав я, що ти такий. Артист. І тут раптом Марусика прорвало. Ти сам, а не я. Ти просто заздриш, що не ти, що не тебе. Звик завжди командувати, бути першим, а тут хтось йому, бач, носа втер. Просто заздриш і все. Це був справжній бунт. Уперше в житті Марусик підняв голос проти Сашка Цигана. Та ще й як підняв! Що це буде зараз? Сашко Циган зблід, потім почервонів, потім знову зблід. Ну й пень. Я заздрю йому! Ха-ха-ха! Та хай тобі жаби в болоті заздрять. Та я після цього й знати тебе не хочу. Усе, ти мені більше не друг, щоб і стежку забув до мене. Він круто повернувся й пішов геть. Журавель якусь мить розпачливо дивився йому вслід, потім обернувся до Марусика. Нащо ти так? А чого ж він? Чого? Завжди, завжди давить, йому все можна, а іншим нічого. Набридло, набридло. Проживу й без нього. Що я йому? Горох при дорозі? Хто йде, той скубне? Я теж людина. А ти біжи за ним, як тобі його жаль. І Марусик вже повернувся і пішов геть. Тільки в інший бік.